Слава Богу, що хоч розчистили дорогу. Бо заїжджаєш на тротуарчик і буксуєш зразу. А тут так нормально вулички розчистили, але от дивіться, позасипляло.
О, ще одна машинка.
Ще одна машинка така.
Хай.
Ай. В нього і машинка, і скутер, і все на світі. От нам би таку штуку. Ну, комусь, кому не попитаю. Скажу, от так і так. Транспортом далеко, дайте мені таку машинку. Вона електрична. Може, вона така, що навіть на неї права не треба.
Ну та як не треба?
Бо я їжджу на електроколясці, то така сама, тільки з кришею. Ай. Дідуля, бідний, сам лопатою то все.
Хай.
Ай.
Хай. Всі хай, хай.
Комуналки, комунальні служби де дивляться, що то дідушка мусить сам то все робити.
Тим більше на колясці.
Ще й на колясці, та.
Ніхто не поможе.
Ні, всім якось насрать. Тут, блін, країна «помоги себе сам», блін. Ні, ну напевно тут кроплять, ну, посипають чимось, бо як так?
Ну, так, посипають сіллю.
Всюди засипало, що машини чуть ли не по бампер, а там, о, де їздять машини, то воно електроколяскою своєю от я би не міг абсолютно ніяк проїхати, якби не чистили. На снігу воно буксує і все.
А хатньою то вообще.
А хатньою то взагалі, так. От, і навіть тротуарчики, бо думаю, дорога ладно, а тут ще й тротуарчики. Ну та вони, певно, то врахували, що тут є бабульки, які ходять на ходунках і щоб не впасти.
Ну да.
Медицина тут сама дорога в Європі.
Мало ли, може,
І їм легше посипати дорогу, <laughs> ніж лікувати переломи. То, певно, вони так.
О, бачиш, сіль навіть видно, що посипали.
А, ага.
Бо навіть по цьому, по дорозі сіль.
Якби наші депутати так мислили, що чим кращі дороги, тим менше ламається техніка і менше травматизму, а значить, менше грошей витратиш на ремонт техніки і на лікування людей. Але в нас то все так задумано, то спеціально робиться, бо вони, певно, владіють тими лікарнями і автосервісами, і їм вигідно, щоб машини ламалися і люди хворіли. Теорія заговора, коротше.
А?
Теорія заговора. Чим краща медицина, тим більше хворих. І що то тут не так?
Це кружок?
Да. О, Тесла їде.
А?
Тесла їде.
Тесла?
А ні, то не Тесла, то щось таке похоже.
Токіо.
Токіо. Електрична. Йоп твою мать, як мені в руки холодно.
Що?
Так.
А де рукавиці твої?
А я хер знаю, десь вдома. Ні, ну ті машинки мені сподобалися. Тут чувака сіра.
Синя.
А як воно мене питав, то і як вона називається. От так вона називається. Кабіне скутер. Кабіне скутер. Ото тому запишу. Коротше, то скутер з кабіною. Кабіне скутер. То так, мій такий особистий переклад. Кабіне і скутер. Значить, скутер. Хай скутер з кабіною. Але може воно по-датськи ще якось по-інакшому перекладається. Угу.
Що?
Кабіни скутер. Вважай, бо впадеш. О, сюди можна заїхати, ну там не поїдемо точно так, як ми гуляємо.
Зачекай.
Попри городи наші.
Що, хочеш застрягнути потім як?
Там точно застрягнеш капітально, тут по пів метра снігу. Ще такий сітроенчики оті нові гарні. Такі зубасті по боках.
Я того думав, як вниз спуститися, то як потім виїхати, але ні, там є.
Тут теж ж розчищено.
Що, туди їдемо?
Почекай, бо тут зараз машина там є.
А, ну то не їдемо. Ой, бляха-муха, як то холодно.
А?
Руки відморозяться.
Треба було взяти рукавиці. Але бачиш, теж дорожку прочистили.
Так, вже до дорожки посипали, вон сіль, то напевно. А тут куди йде дорожка? Ще у мужика такий скутер. Ого, вона аж до дороги йде.
Ну.
А воно його в баню, що там застрягне. Ой, блядь, мене холодно. Ховаю руки.